Херсонську область здають вже зараз. Тобто історія про те, що США, що Китай перенесуть дуже великі катастрофи. Ми з вами почуємо нехороші новини. Народ, почуйте мене. То не зовсім погані новини. Так треба. Просто так треба.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Прогнози щодня». Сьогодні топ-5 прогнозів від переможниці битви екстрасенсів тарологині Яни Пасинкової про те, як звільнятимуть окуповану частину Херсонської області, про війну між Китаєм та США, чи приєднається до війни проти Ізраїлю Іран, Ліван та Єгипет, а також що українцям принесе коридор затемнень. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Партизани кримсько-татарського руху АТЕШ заявляють, що російські окупанти активно готуються до боїв на тимчасово захопленій частині Херсонської області. Про це йдеться у повідомленні у телеграм-каналі руху АТЕШ. Також рух АТЕШ додає, що у Криму спостерігається інтенсифікація перекидання військової техніки та боєприпасів на материкову Україну. Тож, чи правда це, які там будуть битви і як звільнятимуть окуповану частину Херсонської області? Давайте послухаємо Яну Пасинкову.
Так, значить, Херсонську область здають вже зараз, тобто вже зараз якась йде перемовини про те, щоб здати Херсонську область. Чи буде дійсно втілене цей план в життя? Ні, не буде. То, що там будуть тяжкі бої, і то, що там будуть прильоти, причому по всій області, окупованій або не окупованій, це факт. Тому, люди, у кого є можливість, тікайте звідти.
Високопоставлений генерал американських ВПС прогнозує, що США і Китай, ймовірно, почнуть війну в 2025 році. Причиною може стати конфлікт через Тайвань. Генерал Майк Мініган, голова командування повітряної мобільності США, сказав, що дві держави, ймовірно, зрештою вступлять у війну через низку обставин, які підбадьорять президента Китаю Сі Цзіньпіня. Генерал Майк додав, що президентські вибори 2024 року в США створять розсіяну Америку, що принесе користь главі Китаю. Як зазначає ФІТІ, коментарі Мінігана – це найжорстокіший прогноз високопоставленого воєначальника і рідкісний приклад того, як офіцер настільки чітко припускає, що США відреагують на китайський напад на Тайвань. Тож, чи буде війна між США та Китаєм?
Чи буде війна між США та Китаєм? Вона вже йде. Можливо, у неї не гаряча фаза, не зіткнення, не війна в тому вигляді, як ми її з вами бачимо на нашій землі, але то є війна. Чому, значить, війна? Ці дві країни, вони розуміють, що їм знадобляться нові території. Причому не тому, що там, типа, китайці, вони там плодяться як кролі, тих китайців. Ні-ні. Це історія не про те. Це історія про те, що США, що Китай перенесуть дуже великі катастрофи, причому природні катастрофи.
У мене враження, що люди при владі про це знають. І вони шукають собі такі, знаєте, острівки для подальшого життя, для переселення, для міграції. І коли одна з цих країн знаходить той острівок, інша про це знає і просто його руйнує. Ось така дивна, але така картинка. Тобто протистояння і війна між цими країнами, вона повинна бути. Було б дивно, якщо б вони не воювали між собою. Чого тільки вони мають право ділити весь світ і думати без думки інших країн, куди вони будуть переселятися і руйнувати інші країни, оце питання.
Сполучені Штати Америки побоюються ескалації війни між Ізраїлем і Хамас і перспективи безпосереднього втручання Ірану, заявив радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван. Іран давно підтримує терористичні угрупування Хамас в секторі Гази і Хезболла в Лівані, надаючи їм фінансування та зброю. За словами радника Білого дому, діяльність іранських проксі викликає занепокоєння Вашингтона. Радник також зауважив, що саме через ті побоювання США відправили авіаносець у східне Середземномор'я. Тож чи приєднається до війни проти Ізраїлю Іран, Ліван та Єгипет?
І Єгипет, і Іран, і Ліван. Це не буде відкрита війна, принаймні спочатку. Це буде такі дуже низькі, дуже гнилі, дуже підступні методи. Отак.
Чи будуть масові посадки корупціонерів в Україні найближчим часом?
Угу. А хто саджати їх повинен? Тут же ж рука руку миє, розумієте? Ні, то наші хлопці повинні прийти і зайнятися цим питанням. Хлопці з фронту наші повинні прийти і зайнятися цим питанням.
Чи зміниться внутрішня ситуація в країні з корупцією?
От коли переможемо, тоді і зміниться.
З 14 по 28 жовтня триватиме жовтневий коридор затемнень. Вплив на людину у нього дуже потужний. Почнеться коридор сонячного затемнення в знаку Терези, а закінчиться місячним під егідою Тельця. Коли закінчиться коридор затемнень, ви зітхнете з полегшенням, але цілих 2 тижні будете змушені прислухатися до порад астрологів та тарологів, інакше все життя полетить під укіс. Тож, що українцям принесе коридор затемнень?
Треба чекати ну, таких не дуже добрих приколів у цей час зі своїм життям, з життям своїх рідних. Така вся гидота повилазить. Давайте будемо дивитися конкретніше. Цей коридор затемнень з 14 по 28 жовтня. Що він принесе Україні? Давайте так, нашій країні спочатку. Блін, і ну, напевно ж не можна таке казати. Давайте так. Упродовж жовтня до кінця місяця ми з вами почуємо нехороші новини. Можливо, про якісь території, які ми не втримали. Але, народ, почуйте мене.
То не зовсім погані новини. Так треба. Просто так треба. Просто давайте не будемо робити висновки, а поживемо, побачимо ще місяць-два і подивимось, що тоді вийде з цими територіями. Коридор затемнень для нас з вами. Давайте так. А він з собою несе питання безпеки, питання з дітьми і питання з людьми похилого віку. Отож бо, дуже пильнуємо про власну безпеку, безпеку житла, ніде не після там комендантської години. Якщо сирена, біжимо всі в укриття. Що до наших діточок, бережемо, біля спідниці тримаємо, нікуди вони не їдуть, не гуляють, цей там тиждень-два, 100% нет. Щодо похилих людей, за ними глаз да глаз, бо дуже багато буде вилазити таких, знаєте, болячок, і не факт, що воно може добре скінчитися. Тобто приділяйте увагу, поки ще можете, піклуйтеся, лікуйте старих своїх. І порада нам всім українцям, як ту сраку дати. Треба добре підготуватися. Як знаєте, як готуються медики до якогось виїзду, швидкі. Тобто, будь ласка, аптечки поповнюємо всім, чим треба і чим не треба в цей період. Береженого Бог береже. Знаєте, світ подумає, якщо ви будете це робити, що ви в курсі справи, що до вас питань нема. Тобто є шанс, що пронесе.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!